Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд-продаж, посуд порцеляновий, статуетки, столові прибори. Тож, друзі, на початку, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до своїх колекцій. Давайте почнемо з отаких лафетників, чи як правильно, лафетники. Ну, саме цим рюмочкам на зміну прийшов граньоний стакан. Ось бачите, малюнок називається колоски. Ось таким з голубеньким відтінком. 5 штук в наявності. Об'ємом вони десь, ну, може, 0,70 мл до 100 грамів. 100 грам тут нема. Ну, десь 0,70. Ціна 150 гривень. І шоста їх 6. Шоста ось такий, бачите, карамельним відтінком. Також малюнок колоски, без сколів, без тріщин. Цей один. Ціна також 150 гривень. Давайте далі покажемо столові прибори, щоб вони не заважали. Ось такий набірчик, друзі, із 6 ложечок чайних. Дивіться, які гарні. Тут позолота, вони мельхіорові, МНЦ. Дивіться, яка патина дуже гарна. Присутні клейма. Ну, може, погано буде видно. МНЦ, там потім знак якості. Камера погано фокусує. Знак якості МНЦ написано і значок виробника.
Коробочка також в гарному стані. Ціна цього набору 600 гривень. Так. І ще ось такий набор. Тут вилки і ножі. Також, бачите, в коробці. З таким ось замком коробка. Так, зараз покажу. Тут ось такі вилки. Вони в новому стані, також є клеймо, це нержавійка, але такі радянські масивні. Ну, це, скоріш за все, пластмаса. Є на декілька, тут 6 ножів і 6 вилок. Зараз ось ножі покажу. Ось такі ножі. І ось є такі тріщинки. На одному ножу чи на двох, не пам'ятаю, і на одній вилочці. Ну, вони так суттєво не впливають. Ну, але показую, як є. Ось ножів 6 штук, виделок 6 штук, в коробці, в такій великій. Ціна невелика цього набору, друзі, 400 гривень. Так, набірчики є. Далі ось такий чудовий чайник-заварник. Покажу спочатку клеймо, вербілки, синє клеймо. Дивіться, яка гарна позолота, широка, жирна. Це з сервізу, я не пам'ятаю, як він називається, чи наливне яблучко, чи золоте яблучко, ну щось таке. В дуже гарному стані, ось ручку показую. Дивіться. Дуже гарний. Дуже гарний стан. Кришка також, бачите, позолота збережена на 100%. Дуже гарний, рідкісний сервіз цей. Будь ласочка, хто збирає. Ціна чайника-заварника 1000 гривень. І ще з цього набору ось така велика чайна пара. Об'ємом десь 0,5 літра, 500 мл. Також цей малюнок, ці яблучки. Ось також, бачите, яка жирнюча позолота. Ось ободок який широкий.
Ручка, будь ласка, все в дуже гарному стані. Те саме клеймо, вербілки синього кольору. Блюдечка ось. Також, бачите, позолота, все збережено. Ось де чашечка ставиться, нічого не затерто. Клеймо відповідає чашечці, вербілки. Зараз поміряю розмір. Ну, чашка 0,5, блюдечко у нас 16, бачите, 16 сантиметрів діаметр. І діаметр кружки 11,5 міліметрів. Ціна цієї пари 1200 гривень. Далі ось такий чудовий баранчик, виробник Васильків. В дуже гарному стані, будь ласка, зараз вам покажу по кругу. Роги, ось, дивіться. Все дуже гарно, без сколів, тріщин. Дуже гарний баранчик. Ось тут, де кришка вставляється. Ось кришка. Таке гарне розфарбування з відтінками. Ціна цього баранчика, друзі, 600 гривень. Тож поспішайте, ціна невелика. Далі статуетки. Ось такий голубок. Дивіться, який гарний. Їх є набірчик. Є велика, велика статуетка голубка і ось такі поменше мініатюрки голубята. Дивіться, позолота. Сколів, тріщин я не виявив. Тут клеймо перший сорт, це Полонне виробник. Ціна голубка 300 гривень. Дуже гарна мініатюрка. Ось також мініатюрка. Дуже гарна. Це звірятка городниці. Там також їх серія мініатюрок. Є і оленята, ну різні звірушки. Ось тут саме ведмедик сидить. Клеймо також тут немає, не поміщається. Це виробник Городниця. Сколів, тріщин я не виявив. Гарний ведмедик, ціна йому 300 гривень також.
Далі ось така плясунья. Це із серії «Частушки». Автор Валентина Трегубова. Ще повинен бути хлопчина з гармошкою. Він грає, а вона співає частушки. Бачите, з хустиночкою. Ось тут присутнє клеймо. Коростень 60-х років. Перший сорт. В гарному стані також позолота, все збережено. Ціна цієї плясуні 1600 гривень. Далі Тетянка ось така з м'ячиком. Але це не проста Тетянка. Дивіться, стан позолоти. Дивіться обличчя, які голубі очі у дівчинки. А ну нажми, синок, фокус, може сфокусирує. Будь ласка, дивіться. Знімаємо в приміщенні, тому що на вулиці зайві шуми, таке інше. Сподіваюсь, вам видно було. Ну і клеймо ось так. Київ, хрести, бачите, це перше клеймо київське, 50-ті роки. Дуже зараз рідко трапляються фігурки, статуетки з таким клеймом. Ось Тетянка мені другий раз трапляється з хрестами. Ну і ще пару було статуеток саме з таким клеймом. Дуже рідко зустрітиться. Ціна Тетянки 2200 гривень. Що, як на мене, ціна доступна. Далі ось така україночка з бандурою. Також дивіться стан. А ну трошки вище підніми, що воно моргає. Дивіться стан, бандура вся позолота збережена. Обличчя дівчини. Ось такий вінок у неї. Фарби не затерті. Стан гарний. Ось чобітки, дивіться. Все без сколів, без тріщин. Виробник Київський експериментально-художньо-керамічний завод. Ну тут, бачите, клеймо експортне, синього кольору. Гарний стан.
Ціна бандуристки 3000 гривень. Далі ось такий хлопчик витирає полотенцем ноги. Ось бачите, полотенце таке, ось він на стільцю сидить. Це серія «Щасливе дитинство». Статуетка в дуже гарному стані. Виробник ЛФЗ, синє клеймо, вищий сорт. Це ось, ну, серія, як я сказав, «Щасливе дитинство». Ось там є ряд статуеток з добрим утром, хлопчик з рибкою, потім там, ну, витираються полотенцями, там є і хлопчики, і дівчатка. Ось, ну, де вони всі їх в народі називають з добрим ранком. Ось. Це саме ось така. Він витирається після купання, витирається полотенцем. Ось бачите, хлопчик саме з отаким обличчям. Даже от хлопчики там, де садовод поливає квіти, також от схоже обличчя. Будь ласочка, в дуже гарному стані статуетка. Ціна її 5500 гривень. Ну і остання на сьогодні топова статуетка, дуже-дуже рідкісна. Ну, на моєму каналі перший раз вона трапляється. У моєму житті вона перший раз трапляється саме в руках. Так, я, звісно, бачив в каталогах цю статуетку. Вживу ось перший раз. Це також старенька статуетка, 50-ті роки. Серія «Щасливе дитинство». Називається вона «Пасочки». Бачите, лопатка. Ось відеречко в руках дівчинки. Ну, чи може це хлопчик дитинки. І ось саме пасочка. Ще її називають цю статуетку Микитка. То, мабуть, це хлопчик. От зараз вспомнив.
Дивіться, стан, люкс. Дуже гарний. Статуетка з колекції, в колекційному стані. Виробник ЛФЗІ. Мокре так зване клеймо. Бачите, 50-х років. Дуже гарна і рідкісна статуетка. Ось, будь ласка, друзі. Кожен раз я вам кажу, підписуйтесь, тому що на нашому каналі ви зможете не тільки придбати, може комусь я все розумію. Я сам такий, не завжди можу омріяне придбати, але переглянути на цю красу. Тож, будь ласочка. Ціна на цю статуетку договірна. Ось така гарна. На цьому буду завершувати, друзі, свій сьогоднішній огляд. Кому він сподобався, поставте, будь ласочка, до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть. Телефон, Вайбер, Телеграм. Завжди на вас чекаю. По традиції хочу побажати вам всім мирного неба, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.